Доброго дня, діти! Урок математики. Щоб усе прекрасно знати, будемо добре міркувати, додавати, віднімати і усім допомагати. Тема уроку – зведення десяткових дробів до спільного знаменника. На попередніх уроках ми почали вивчати з вами десяткові дроби. Давайте пригадаємо, які дроби називаються десятковими. Десяткові дроби – це дробові числа зі знаменниками 10, 100, 1000 і так далі. Ціла частина відділяється від дробової комою. Наприклад, 8,127, 0,13, 726,7. Пригадаємо основну властивість десяткового дробу. Десятковий дріб не зміниться, якщо в кінці десяткового дробу до нього дописати нулі або закреслити нулі і отримаємо при цьому рівний дріб. Якщо до десяткового дробу справа приписати будь-яку кількість нулів, то отримую дріб, який дорівнює даному. Це називається зведенням десяткових дробів до спільного знаменника. Наприклад, 0,3 дорівнює дробові 0,30. Ми приписали до трійки 0. Дорівнює 0,300. Дописали до десяткового дробу 0,3 справа 2 нулі. 0,3. Дописали справа 3 нулі і отримали рівні дроби. Виконаємо приклади. Виразіть однаковими частинами кожну групу дробів. Перша група 2,6, 7,892, 6,3. Тобто ми повинні звести цю групу дробів до спільного знаменника. Ми зводимо їх до тисячних і отримуємо 2,6 дорівнює 2,600. 7,892 так і залишаємо. Буде 7,892. 6,3 ми зводимо до тисячних і отримуємо 6,300. Слідуюча група дробів 94,7, 30,9 і 100,27. Ми повинні цю групу дробів звести до тисячних. Значить, до 94,7 ми дописуємо нулик і отримуємо 94,70. Далі 30,9 дописуємо теж нулик і отримаємо 30,90. 100,27 так і залишаємо, дорівнює 100,27. Слідуючі приклади. Виразіть у сотих частинах десяткові дроби. Такі десяткові дроби: 50,1, 3,7, 0,2, 191,3. Ми повинні їх виразити в сотих частинах. 50,1 дописуємо один нулик і вийшло в нас 50,10. 3,7 дописуємо нулик і отримуємо 3,70. 0,2 отримуємо, дописуємо нулик і отримуємо 0,20. 191,3 в сотих частинах це буде 191,30. Слідуюче завдання. Виразіть у тисячних частинах десяткові дроби. Пам'ятаємо, що тисячні частини, значить, повинно бути три знаки після коми. Такі дроби: 47,9, 5,7, 0,37, 0,2. 47,9. Щоб виразити в тисячних, треба дописати два нулика в кінці десяткового дробу. Отримуємо дріб 47,900. 5,7. Треба дописати один нулик в кінці десяткового дробу і отримаємо рівний дріб 5,70. 0,37. Треба дописати один нулик в кінці десяткового дробу і отримуємо дріб 0,370. Слідуючий дріб 0,2. Дописуємо один нулик в кінці десяткового дробу і отримаємо дріб 0,20.
Слідуюче завдання. Серед десяткових дробів знайдіть рівні. Такі десяткові дроби: 6,2, 6,2, 6,200, 6,20 і 6,20. Шукаємо рівні дроби. До дробу 6,2 можна дописати нулі в кінці десяткового дробу і шукаємо, що йому рівний дріб 6,20 і рівний дріб 6,200. До дробу 6,2 шукаємо рівний дріб 6,20. Дописали нулі 0 в кінці десяткового дробу. Прошу вашої уваги виконати такі приклади, які написані. Перевір себе. Виразіть у сотих частинах десяткові дроби: 0,7, 114,3, 0,4, 19,2, 11,5, 300,9. Також виразіть у тисячних частинах такі десяткові дроби: 0,1, 9,7, 18,4, 275,12, 0,7, 4,8. Дякую вам за урок. До побачення, всього найкращого!